Запрошуємо начальника відділу освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради Петра Ярославовича Сушка.
Всечесний отче, шановний пане голово, секретар міської ради, шановний пане народний депутат, дорогі керівники навчальних закладів, вчителі, батьки, шановні випускники, я щиро вітаю вас з завершенням навчального року. Щастя вам, долі, тепла, добра. Не тужіть за минулим, воно не повернеться. Шануйте теперішнє, воно ваше. Ідіть сміливо вперед, назустріч невідомому майбутньому, без страху і з вірою в Бога і в себе. Щасливої вам долі! І зараз я з задоволенням зачитаю наказ про нагородження наших випускників золотими і срібними медалями, які їм вручать керівники нашого міста Олексій Васильович і Тарас Михайлович. Нагороджуються золотою медаллю за високі досягнення навчанні випускники загальноосвітньої школи номер один Городиська Марта Богданівна, Городиська Роксолана Ігорівна, Кекош Ірина Григорівна.